Всім привіт-привіт, мій красунчик антуріум. Такий гарний, здоровий. Але за літо вже, бачите, є пожовтіші листочки, які треба обрізати. Тут щось манюнька трошки чи підмерз. Ну, підмерз, мабуть. От, так, взагалі дуже здорова, красива рослина. Пересаджувати ми будемо, ну, їх пересаджують великі десь два-три роки. Я два роки, як його пересаджувала, тобто будемо пересаджувати в наступному році, мабуть, весною. <clears throat> Підберемо по корневій більше горщик. А наразі ми трошки пообрізаємо його. Ті листячка, які вже, які вже не потрібні. Хоча в мене буває таке, що він, тобто, бачите, жовтенькі вже обрізали. Вони відсушують ті листики і нарощують новенькі. Дуже в нього багато діточок появилося, відросло. Ще маленькі діточки. Ну, він дуже здоровий. У мене ще є ідея, звичайно, щоб його... Це ми зробимо отак от, щоб він не був таким. Так, обріжемо. У мене є, звичайно, ще ідея розсадити його. Але наступному році будемо дивитись. Сподіваємось, зиму ми переживемо добре, гарно і красиво. Всім гарного вечора, до побачення!